Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу на тлі снарядного голоду у підрозділах окупаційної армії заявив, що його відомство вживає необхідних заходів щодо нарощування обсягів боєприпасів. За його словами, кількість забезпечення вже зросла кратно. Як повідомляє пропагандистське РІА Новості, Шойгу наголосив на нараді у штабі об'єднаного угруповання російських військ, що обсяги поставок найбільш затребуваних боєприпасів визначено, вживають необхідних заходів щодо їх нарощування. За його словами, кількість продукції, що випускається для забезпечення військ, зросла кратно. Йдеться як про звичайні, так і про високоточні типи засобів ураження. Це дозволить виконувати поставлені завдання на фронті. Заяви Шойгу публічно підняв на сміх терорист Ігор Стрілков-Гіркін. Він назвав спіч Шойгу тупим офіціозом і засумнівався, що хоч частина його слів правдива. Витрата високоточних боєприпасів у порівнянні з мирним часом зросла не в рази, а значно. Відповідно, щоб війська мали можливість застосовувати цю зброю не штучно, потрібно значно збільшити випуск. Але це розумію, електорат проковтне поки що. Хоча дуже багато хто з глибинного народу вже ставить собі нескладне питання. Якщо у нас все так добре і прекрасно, чому війна йде чотирнадцятий місяць? Втрати високі, а перемога далі, ніж на її початку, зазначив Гіркін. Окупаційні підрозділи гостріше відчувають брак снарядів та техніки. Першими про це публічно заговорили вагнерівці. Генерал Сирський нещодавно заявив, що найманці П В К «Вагнер», які є рушійною силою військ Р Ф під Бахмутом, сильно виснажені, у них мало боєприпасів. Агресор не полишає надії за будь-яку ціну взяти Бахмут, не дивлячись на втрати ані в живій силі, ані в техніці, повідомив Сирський. Основними силами Р Ф на цьому напрямку є представники приватної військової компанії «Вагнер». Не шкодуючи нічого, вони втрачають значні сили та видихаються. Зовсім скоро ми скористаємось цією нагодою, як свого часу робили це під Києвом, Харковом, Балаклією та Куп'янськом, наголосив командувач сухопутних військ. Він заявив, що під безперервним вогнем артилерії, авіації противника українські воїни на фронті демонструють надлюдську стійкість, мужність та хоробрість. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.